Шановні учні, ми починаємо, значить, вивчати клавіатуру. Сьогодні ми проведемо практичне заняття по будові клавіатури. Значить, для того, щоб провести практичне заняття, ми повинні що повторити матеріал, який вам було задано додому. Так, хто мені, будь ласка, скаже, що потрібно нажати, якщо нам треба включити велику букву? Так, відповідай.
Потрібно спочатку нажати Shift, а потім букву К.
Добре, сідай, будь ласка. Ще одне питаннячко. А що потрібно нам натиснути на клавіші, якщо ми повинні включити якийсь знак, який знаходиться в ряду цифр? Е, будь ласка, відповідай.
Спочатку треба потрібно натиснути Shift, а потім знак, який, е, який е, потрібно.
Так, сідай, будь ласка. Ну і ще одне питання. А якщо між буквами, як показано на екрані, у нас отут пропуск, то що ми там повинні натиснути? Будь ласка, дай відповідь.
Ми потрі... Нам потрібно спочатку натиснути потрібну букву, а потім пропуск.
Так, добренько. Так, і перед початком практичного заняття ми повинні що припам'ятати? Інструктаж по техніці безпеки короткий. Хто нам скаже, як правильно себе вести, будь ласка.
При роботі за комп'ютером не потрібно торкатись рук екрану.
Так.
Відстань між, відстань між очима і, і екраном повинна бути п'ятдесят-шістдесят сантиметрів.
Так. І сидіти як треба.
І, і потрібно сидіти, як показано на таблиці.
Як на табличці. Так, у нас є табличка. Так, добрий день. А тепер, будь ласка, сідаємо за комп'ютер і вправи, які вам показує комп'ютер. Так. Розпочати, так, нажимаємо. У кого там натиснути, треба розпочати. Так, будь ласка, двома руками, лівою, правою. Припам'ятаємо, треба лівою ліву сторону клавіш нажимати букви, а правою рукою праву половинку клавіш основної клавіатури. Ми сьогодні після практичного заняття зробимо вправи з очима, так? Так як вони у вас після практичних занять заморились. І так, що ми повинні зробити? Всі дивляться на вчителя і робимо ліворуч. Раз, два, три, чотири. Тепер уверх. Раз, глазами. Два, три, чотири. Тепер всі подивіться на свою руку близько. А тепер руку опустіть і подивіться в вікно далеко. Так, все. Після цього, будь ласка, встаємо, ставимо стільці і робимо рухливу фізкультхвилинку. Так, дивимося на витягнуті руки стали бистренько. Так, дивимося на екран і виконуємо вправу.
Одягну неділю рано вишиту сорочку, вийде сонце закружляє за галівка ночку. Засміється, заспіває сонце над ланами, крила заблукали знову з ніжними піснями. В кожнім серці сіяла надія, що для тебе розквітає знов. Україно, твоя надія, Україно, ми твоя любов.